На одному з найсекретніших полігонів Росії сталася біда з «Орєшніком», яку намагалися приховати. Поки окупанти регулярно погрожували ударами нею по Україні, лихо навідало їх самих у них же вдома. Схоже, Всесвіт відплатив їм страшною монетою за їх страшні помисли та змусив відповісти за все і в одну мить. Та на цьому трагедії не скінчилися. Новини з Ерефії, що гріють душу, далі. Вітаю вас на PTV. Далі про важливе. Російські збройні сили зазнали чергового принизливого удару по власній військовій репутації. Вже не раз говорили, що минулі спроби Кремля запустити балістичну ракету «Орєшнік» по території України начебто завершилися невдачею. Її розривало ще на етапі старту. Багато хто писав, що Росія намагалася запустити по Україні балістичну ракету «Орєшнік», проте вона вибухала на російській території. Зазвичай вдавалося уникати проблем, але останній раз, схоже, все вийшло з-під контролю. Так, під час повітряної тривоги Ерефія нібито запустила ракету «Орєшнік» в напрямку Києва з Астраханської області. Проте, за даними «Орєшнік», під час польоту вийшов із ладу і вибухнув на російській землі. Цей інцидент не лише поставив під сумнів технічну надійність новітньої російської зброї, а й оголив глибші проблеми всередині системи, яка роками будувала образ невразливої та високотехнологічної армії. Вибух «Орєшніка» на власній території став не просто тактичною невдачею, він викликав хвилю запитань, наскільки насправді Ерефія готова до застосування стратегічного озброєння і чи не час Кремлю зупинитися, поки наслідки не стали ще катастрофічнішими. Якби ракета типу «Орєшнік» вибухнула б випадково, наслідки були б дуже серйозними і залежали б від кількох факторів: місця вибуху, типу боєголовки, а також часу і обстановки подій. Оскільки «Орєшнік» – це балістична ракета проміжної дальності, яка за деякими даними може нести кілька боєголовок, як звичайного, так і потенційного ядерного спорядження, будь-який неконтрольований вибух мав би катастрофічні наслідки. У випадку, якщо вибух стався під час запуску на пусковому майданчику або поблизу нього, це призвело б до масштабних руйнувань у радіусі кількох кілометрів. Залежно від типу боєголовки, це могло б бути або потужний конвенційний вибух з розкидом уламків і значними пошкодженнями інфраструктури, або, що набагато гірше, ядерний вибух. Ядерний вибух на пусковому майданчику спричинив би колосальні руйнування, радіоактивне зараження території та загибель людей на значній відстані. Навіть якби боєголовки були інертними без вибухівки, як це ймовірно було під час її першого застосування в Україні, кінетична енергія від вибуху на такій швидкості все одно спричинила б значні пошкодження. Якщо ж ракета вибухнула б у польоті, це могло б виглядати як яскравий спалах у небі, за яким послідував би розліт численних уламків. Ці уламки, падаючи на землю, становили б серйозну загрозу для будь-кого, хто опинився під ними, незалежно від того, чи були б вони вибухонебезпечними. Зона падіння уламків могла б охоплювати велику територію, спричинивши пожежі, руйнування будівель та інші пошкодження. У разі ядерного вибуху в атмосфері наслідки були б глобальними, включаючи Електромагнітний імпульс, який міг би призвести з ладу електронні системи та радіоактивні опади, що поширювалися б на величезній відстані. Політичні та міжнародні наслідки такого випадкового вибуху були б надзвичайно серйозними. Це миттєво викликало б міжнародний резонанс, звинувачення, вимоги пояснень та посилення напруженості в світі. У разі ядерного вибуху навіть випадкового існувала б реальна загроза ескалації та початку повномасштабного конфлікту, оскільки інші країни могли б інтерпретувати це як акт агресії або сигнал про нестабільність у контролі над зброєю масованого знищення. Навіть конвенційний вибух ракети такого типу, особливо якщо він стався поблизу кордонів інших країн або на їхній території, міг би призвести до серйозних дипломатичних криз та вимог негайного розслідування. Після вибуху ракети «Орєшнік» на території самої Росії стало очевидно, навіть найгрізніша зброя Кремля не застрахована від фіаско. Втрата такого дорогоцінного зразка стратегічного озброєння не лише завдала удару по іміджу російської військової потуги, а й поставила логічне запитання: скільки ж таких ракет у Путіна насправді? Чи є ця зброя масовою загрозою, чи радше рідкісним і вразливим ресурсом, що використовується більше для психологічного тиску, ніж для реального впливу? Саме на це питання нещодавно відповіли джерела в українській та західній розвідці. За їхніми оцінками, кількість боєготових «Орєшніків» у Росії є обмеженою. Згідно з оприлюдненими даними, мова йде про них не більше, ніж про кілька одиниць. Йдеться як про дослідні зразки, так і про ті, що лише проходять випробування. Масове виробництво цієї ракети не налагоджено, а технічні складнощі, дефіцит критичних компонентів і міжнародні санкції унеможливлюють швидке поповнення арсеналу. Російські підприємства здатні виробляти до десяти одиниць «Орєшніка» протягом року. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків керівника управління ГУР Олег Чорний. Таким чином, попри показну демонстрацію сили, «Орєшнік» насправді не є масовим інструментом війни. Скоріше, це раритетний символ амбіцій, які тріщать по швам під тиском реальності. Хоча розвідка й заявляє про обмежену кількість балістичних ракет «Орєшнік» у російському арсеналі, навіть поодиноке їх використання залишається предметом пильної уваги як військових, так і аналітиків. Адже кожен запуск – це не просто спроба уразити ціль, а й політичне послання, технологічне випробування та гра м'язами перед світом. Попри обмежену кількість цих ракет, Кремль намагається використовувати їх із демонстративною метою, щоб підкреслити наявність надсучасного озброєння, здатного обходити систему протиповітряної оборони. Найгучнішим і водночас першим зафіксованим бойовим застосуванням «Орєшніка» став удар по території України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, коли ракета була спрямована на об'єкт у Дніпрі. Тоді вона пролетіла гіперзвуковою траєкторією та вразила інфраструктуру Південмашу. Попри прорив української П П О, реальний ефект від удару був мінімальним, а сам факт його проведення більше нагадував тестування нової системи в умовах війни. Російське керівництво відверто використало цей випадок для пропагандистської мети, а Владимир Путін публічно назвав удар успішним бойовим випробуванням. І тоді Володимир Путін заявив, що його армія випустила експериментальну гіперзвукову ракету «Орєшнік». Однак у Головному управлінні розвідки України заявили, що ракетний удар, ймовірно, було завдано зі складу ракетного комплексу «Кедр».
Очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов тоді зазначив, що «Кедр» – це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень мали зробити два дослідницькі зразки. Можливо, зробили трішки більше, але це дослідний зразок і ще не серійний виріб, слава Богу. Те, що росіяни використали її в без'ядерному варіанті, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з'їхали з глузду, сказав він. Втім, з того часу нових випадків застосування «Орєшніка» зафіксовано не було. Чи то через технічні ризики, чи через брак самих ракет. Таким чином, кожен запуск стає подією, за якою уважно стежать не лише військові аналітики, а й уряди інших країн. Адже ці епізоди демонструють, наскільки далеко Кремль готовий йти у своїх спробах утримати стратегічну перевагу. Навіть тоді, коли техніка починає буквально вибухати в нього в руках. Запусків ракети «Орєшнік» було вкрай мало не лише через її вартість або демонстративний характер, а передусім через реальні технологічні труднощі, з якими стикається російське В П К в умовах затяжної війни та жорстких міжнародних санкцій. Виробництво сучасної балістичної ракети, особливо з гіперзвуковими властивостями та системами незалежного наведення, це надскладний інженерний процес, який вимагає координації десятків високоточних галузей. У випадку з «Орєшніком» це надто амбітний проєкт для промисловості, який деградує під тиском дефіциту компонентів, фахівців і часу. Однією з головних перешкод є електронна база. Росія вже не має доступу до сучасних західних мікросхем процесорів, інтеграційних систем наведення і алгоритмів керування, які необхідні для точної роботи ракет на гіперзвуковій швидкості. Санкції фактично закрили ринок постачання критично важливих чипів і високотемпературних електронних модулів, тому Москва змушена або шукати контрабандні постачання, або використовувати застарілі аналоги, які не витримують навантаження. Ще одна ахілесова п'ята – супутникова навігація. Російська система ГЛОНАСС поступається джі пі ес за точністю і кількістю супутників. А через санкції Росія втратила можливість закуповувати високоточні приймачі і модулі корекції, що робить націлення ракети менш надійним. Без доступу до західних технологій, таких як інерційна навігація з лазерними гіроскопами чи система стабілізації польоту, ракета стає технічно непередбачуваною. Не менш серйозною проблемою є твердопаливні компоненти. Для створення потужного і стабільного твердого палива потрібні рідкісні хімічні інгредієнти, спеціальні сполуки і технологічні з високим рівнем очищення. Після дві тисячі двадцять другого року постачання з Франції, Німеччини, США та Японії практично припинились, а власне виробництво в Р Ф або занадто повільне, або застаріле. В результаті ракета може мати нестабільну тягу, менший радіус дії або взагалі аварійно спрацювати. Також треба враховувати фактор людського ресурсу. Висококваліфікованими інженерами масово покидають країну з початку повномасштабної війни. Частина мобілізована, частина втратила можливість працювати через відключення міжнародних наукових проєктів. У результаті нове покоління спеціалістів часто не має ні достатньо досвіду, ні сучасних інструментів, щоб проконтролювати складний цикл виробництва ракет. Усі ці фактори разом пояснюють, чому Росія не може запустити десятки орешників.
Навіть якщо би мала таке бажання, ця ракета радше обережно витиснутий експеримент, який подають як стратегічну перевагу, але який насправді балансує на межі між інновацією та технічним колапсом. Тому кожен запуск – це не лише загроза Україні, а й лотерея для самої Росії. Тож будьте обачні та обережні, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на P T V. Слава Україні!